Казка від Марусі. До того, як Райлі почала кататися на ковзанах, до першого мама і першого чому, до школи друзів, сварок і поцілунків, був день, коли вона вперше відчула, і в її голові відкрився всесвіт. Темна кімната, порожня, тиха і раптом блим. Посеред неї спалахує жовта іскорка, вона крутиться, як кулька, розправляє плечі, озирається. Ого, а де я? Тут так порожньо, але прикольно. Це Радість, перший мешканець емоційного штабу Райлі. Вона підходить до пульта простенького, круглої форми з однією кнопкою «Радість». Натискає її, і Райлі усміхається вперше. Вау, це працює! На шафі збоку загорається перша кулька пам'ять. Вона світиться тепло-жовтим. Це спогад, її перша емоція, сказала Радість. Світ був як калейдоскоп. М'який голос мами, дотик татових пальців, світло лампи, тепла ковдра. І щоразу, коли Райлі відчувала щось добре, Радість натискала кнопку і збирала жовті кульки у шафу пам'яті. Вона навіть намалювала на стіні «Острів радості» – місце, де Райлі завжди почуватиметься любленою. На третій день усе змінилось. Двері у порожній куточок кімнати відчинились, і вийшов він. Невеличкий, синій, з очима, в яких завжди стояло запитання. «Привіт, я Сум, а де моє місце?» Радість насторожилась. Ем, е, може не треба, тут усе добре. Ми тут сміємось, світло, тепло, сумувати нема часу. Але коли Райлі прокинулась голодною, Сум натиснув свою кнопку, і вона заплакала. Мама одразу взяла її на руки, заспівала пісеньку. Сльози зупинились, і Радість мовчки сказала: «Ага, ти потрібен, щоб покликати любов».
На п'ятому дні в штабі з'явилось троє за один день. Огидка. Брюссельська капуста? Ні, дякую. Давай я допоможу їй не класти це в рот. Гнів. Чому вона не отримала брязкальце назад? Це несправедливо. Страх. Мама вимкнула світло. А що, якщо тут вовки? Кожен мав свою кнопку, свій колір та свій стиль. Спочатку штаб був як базар. Кожен тиснув кнопки одночасно. Райлі то сміялась, то плакала, то раптово кричала від страху перед рушником. Радість зібрала всіх. Послухайте, я розумію, що всі ми важливі, але вона немовля, їй потрібна стабільність. Страх затремтів. А, а, а якщо ми влаштуємо їй емоційний вибух? Гнів. А може, трохи бунту не завадить? Огидка поглянула на всіх з-під лоба. Вона ще навіть не знає, як тримати ложку. Може, не панікуємо? Але тоді Сум сказав. А якщо ми просто слухатимемо її, а не лише себе? Це стало першим правилом штабу. Емоції мають працювати разом, бо вона одна, а нас багато. Мама тягне до Райлі соску. Вона вагається. Раніше це було приємно, а тепер хоче подивитись мамі в очі. Емоції всі мовчать. Радість каже тихо. Вона вже не тільки про комфорт, вона хоче зв'язку. Райлі усміхається і відвертає голову від соски. Мама сміється, обіймає, і Райлі вперше відчуває. Я важлива, навіть без плачу, просто тому що я я. У штабі з'являються перші острови. Острів родини, острів тіла, острів тепла, острів м'якої іграшки. Емоції починають розуміти, що кожне їхнє натискання будує щось всередині Райлі, не просто реакцію, а її «я».
Увечері Райлі засинає. Емоції спостерігають за тим, як кульки пам'яті обертаються, а деякі перетворюються на ядра особистості. У сні вона бачить маму, що тримає її на руках, себе усміхнену і світ добрий. І в тиші радість шепоче. Вона знає, що існує і що її люблять. Це початок. Так усе почалось. Не з великого вибору, не з пригод, а з усмішки, з того, що хтось був поруч і відповів. І маленька Райлі вперше зрозуміла – я є, і це добре. День, коли з'явився вибір. Минув тиждень з того моменту, як Райлі вперше усміхнулась. Тоді вона тільки починала відчувати світ, але сьогодні вперше вирішить, чого хоче сама. Бо настав день, коли з'явився вибір. На кухні все пахло теплом. Мама принесла ложку каші. «Ам», – лагідно сказала вона. Але Райлі раптово повернула голову і побачила банан. Жовтий, смішний, цікавий. Емоції у штабі схаменулися. Радість. О, їй подобається банан. Огидка. Каша дивна, трохи слизька. Гнів. Чому вона не може обрати? Сум. А якщо мама засмутиться? Страх. А якщо вона вдавиться? І миттєво почався хаос. Але радість зробила крок вперед. Давайте подивимось. Вона не тільки тіло, вона вибір. Райлі штовхнула ложку і потягнулася до банана. У вітальні стояла пірамідка з кільцями. Раніше мама допомагала, а тепер Райлі дивиться на неї задумливо. Страх. А якщо не вийде? Сум. А якщо зламає? Радість. А якщо навчиться? Вона взяла одне кільце, засунула не туди, покрутила, поклала і сміх. Ха-ха-ха-ха. Гнів. Я ж казав, вона впорається. Це був не просто рух, це було рішення.
Після обіду малювання. Перший фломастер в рот, другий у вухо. Райлі провела лінію і випадково зіпсувала малюнок. Яй! Розпачливо закричала вона. Сум. Вона розчавлена. Гнів. Це несправедливо. Радість. Можна перетворити пляму на хмаринку. В штабі вперше зрозуміли. Вибір – це її реакція на помилки. Ніч, ванна, піжама. А Райлі не хоче спати. Гнів. Це пастка! Вона ще не готова. Огидка. Ліжко мокре, фу. Страх. А якщо мама піде назавжди? Але мама підійшла. Вона взяла на руки, прошепотіла. Я поруч, ти можеш бути собою і спати теж твій вибір. Очі поволі закрились, і всі емоції притихли. У штабі виросла нова структура – острів вибору зі світлофорами, кнопками, веселими табличками. Тут можна обирати. Помилки – це частина шляху, твій голос важливий. Емоції підписали першу угоду. Коли вона вирішує, ми підтримуємо. Уві сні Райлі бачила банан, який сміється, малюнок з плямою, що стала веселкою, себе на маленькому троні з пірамідки. І вранці вона прокинулась, уперше не з плачем, а з тихим «м-м-м». Цього дня Райлі вперше сказала світу: «Я не лише емоції, я дія, бо кожне її так і кожне ні будують її, і в цьому світі завжди має бути місце, де її слухають, навіть якщо їй лише вісім днів». Рік великих відкриттів Райлі. Райлі було лише дванадцять місяців. Вона не говорила словами, але її емоції вже цілком розмовляли. І то як. «Панове, підйом! У неї відкрились очі!» Зранку прокричав Страх, глянувши в монітор Райлі. «Пора кермувати!» – зраділа Радість, застрибуючи на пульт. «А у нас є кава!» – пробурмотів Гнів, позіхаючи.
Ні, але є броколі на сніданок, з іронією сказала Огида. І десь тут плаче мама, бо її сонечко виросло ще на один день. Тихо додала смуток, заглянувши у м'який спогад. Тут почався звичайний день однорічної Райлі, тільки звичайний він не був ніколи. Сніданок. На стільчику сидить Райлі з великими очима. Мама підносить ложку з чимось зеленим. Ого, воно рухається! Вигукнув Страх, ховаючись за пультом. Це броколі, хлопці, ми це вже проходили, але щоразу як нова війна, зітхнула Огида. Ну, може, цього разу сподобається. Радість з надією натискає кнопку «Спробуй». Райлі бере шматочок і кладе його на голову. Ну, це хоча б не в роті, резюмує Гнів. Е, та все ж це художньо, сміється Радість. У пам'яті з'являється новий спогад. Гастрономічна пригода не завжди їстівна. Райлі робить свої перші самостійні кроки. Один, два і бум. Сідниця на підлозі. Тривога! Страх вмикає сирену. Та ну, це не вперше, бурчить Гнів. Але подивіться, вона не плаче, каже Радість з гордістю. Ще ні, підозріло шепоче смуток. Райлі підіймається, поглядає на маму і ось перший сльозинковий вибух. Смуток натискає кнопку і тихо каже: вона не боїться впасти, вона боїться, що її не обіймуть після падіння. І мама, як завжди, бере її на руки. Райлі заспокоюється. У центрі управління з'являється нова баночка. Сльози – це теж мова, і обійми – відповідь. Одного вечора світло вимкнули. Райлі сидить у своєму ліжечку. Тиша, темно. Що відбувається? Кричить Страх. Я більше не бачу ведмедика. Темрява – це не подія, це стан, кричить Гнів. Це обурливо.
Може, ми просто не знаємо, що воно таке, і боїмось? Філософськи каже Огида. Але хіба темрява не може бути затишною? Тихо запитує смуток. Радість підходить до пульта. Давайте зробимо їй щось знайоме. І натискає комбінацію спогадів. Мамина пісенька плюс запах пледу плюс плюшевий ведмедик. Райлі знову чує мамин голос. Я поруч, крихітко, спи. Темрява більше не страшна. Вона м'яка ковдра, у якій можна заховатись. У ту ніч Райлі бачить перший справжній сон. У ньому вона бігає серед кольорових кульок, і всі п'ять емоцій поруч. Вони сміються, стрибають, навіть гнів має веселу піжаму. Це про нас? Запитує Радість. Це її перша пам'ять про нас. Ми вже справжня команда, посміхається смуток. У центрі управління з'являється перше світле ядро – спогад. Воно блищить усіма кольорами, і Радість обережно ставить його у центр. Їй тільки рік, вона ще не каже «люблю», не вміє пояснити, чому засмучена, і не завжди потрапляє ложкою в рот. Але всередині неї вже є любов, вже є страх, вже є гнів, відраза, смуток, і всі вони вчаться бути командою. Емоції сідають разом. Знаєте, ми непогано тримаємось, каже Радість. Ну, якщо не рахувати броколі, бурчить Огида. І темряви, додає страх. І того випадку з пилососом, згадує гнів. Але вона росте, і ми разом з нею, посміхається смуток. Бо коли дитині рік, вона вже цілий світ, просто ще не вміє його назвати. Ну як, сподобалась тобі казочка? Я дуже рада, що ми знову провели час разом. Якщо хочеш ще більше історій про емоції, пригоди і себе, став вподобайку, підписуйся на канал і не забудь поділитися казкою з друзями, бо кожен маленький слухач – велике серце. До зустрічі у наступній казці. Па-па!